Листопад 2025. Збираю, пакую, відправляю ваші замовлення. Купую на пошті ось такі різного формату коробочки. Додаю їх в вартість замовлення. Чому прошу зразу при замовленні надсилати куди кому і нової почти адресу, тому що у мене така система, що я так зараз, так, щоб не видно було, пишу ось тут адресу, а з цього боку ваше замовлення. І при пакуванні, щоб нічого не напутати, я працюю ось цим листочком. Кожен горщик гортензії обов'язково підписаний в мене, так? Я звіряю написи з вашим замовленням. Кожен горщик іде в кульочок, потім скотчується, і вже я по кількості знаю, які мені брати саме коробочку, яку треба. Таким чином я не помилюся, коли пакую ваші замовлення. І саме те, що ви замовили, поїде по цій адресі. Велике прохання звіряти саме телефони, тому що нова почта приймає по номеру телефона, і якщо він не збігається, я в терміновому порядочку вас шукаю. Ось так в мене в кожному ящичку ваші замовлення, а так уже я ставлю, щоб і сюди ж наклею цей листочок з адресою. Вивозимо ми на грузовий склад, ми знаємо, коли погрузка машини, тому ваші рослинки не їздять по місту днями. В більшості ви отримуєте це вже на слідуючий день після відправлення. Відповідно, хто вчора чи сьогодні іще встиг проплатити ці замовлення, от я виставляю, пакую і відвозимо на нову почту. Ввечері, чи коли в мене є можливість, я відшукую покупця і кидаю фото самої декларації. Ви вже самі можете прослідкувати по її номеру, коли вам її отримати. Бажано рослинки не тримати на почті. Бачите, що прийшло? Поїдьте, заберіть красунь і можна зразу їх і висаджувати. Не забувайте проливати добре водою землю, щоб не було пустоти. Хоча може бути мокра земля. Гарних всім квітничків!